Дегустуємо новиночки з Аврори. По-перше, хто у нас тут є старпьорчики, я думаю, ви зараз просльозитеся просто, тому що я знайшла у Аврорі ось такого півника. Раніше їх робили із цукру, були спеціальні формочки, хто пам'ятає. І бабуськи продавали цих півників, ми йшли зі школи, купували їх та смоктали. Робить ці цукерочки, до речі, Китай. <laughs> Я в шоці. Я думала, це наші роблять. Мій півник трошечки засумував від спеки, але нічого. Я думаю, на смак це не вплине. Ой, ну точно, смак дитинства. Далі ось такий батончик від Sweet Tail. Робить цей батончик місто Кременчук, Полтавська область. Ось так він виглядає всередині, дуже багато горішків. Віддає трошечки гірчинкою, смачненький. Ну, я не змогла втриматися і взяла ці прекрасні драже з дитинства також. Я думаю, ви їх також пам'ятаєте. Виробник цих драже Польща. Виглядають вони ось так. А всередині вони ось такі біленькі, і вони мають просто неперевершений кокосовий смак. Дуже популярна нині тапа лапка. Це ось таке маршмеллоу. Його приємно не тільки, мабуть, їсти, а ще й просто погратися. Дуже класна консистенція. Угу. Дуже смачне і прямо тане в роті, супер. Рахат лукум з трояндою. Виробник міста Запоріжжя. Я колись була у Болгарії, а символ Болгарії – це троянди. І там я пробувала їхній рахат лукум. Тому давайте порівняємо наш рахат лукум з трояндами та із Болгарії. Запоріжжя, ваш рахат лукум не уступає болгарському, красавчики. І знову закордонні солодощі з Туреччини. Це желейні цукерочки зі смаком Кока-Коли. Дуже запахло колою, і тут ось такий моточок. Цікаво, все в рота влізе мені чи ні? О, Боже, яке воно кисле. Його, мабуть, все одразу не можна їсти, треба шматочками.